Вітаю вас, третій клас. Отже, цього тижня ми саме починаємо опановувати на е, нові технічні елементи справ з м'ячем. Це такі технічні елементи з баскетболу. На цьому тижні будемо опановувати перший з чотирьох видів, це техніка пересування. Насамперед ми будемо впроваджувати, загартовувати ваше положення в цій грі, е, як тримати м'яч, стійку, все ми будемо відразу поєднувати. Такий, можна сказати, такий фундамент для цієї гри. Отже, е, сьогодні у нас буде, нам треба буде е, опанувати, можна сказати, таких три етапи. Перший — це стійка. Стійка баскетболіста D T E. Ось вона, основна стійка, не вузька, не широка, основна. Трішечки навшпиньки, коліна, ну, середні коліна зігнуті, тулуб вперед. Ось, це стійка. М'яч беремо, руки збоку, долоні збоку, не знизу, не зверху, не ось так, збоку, пальці розвинуті, локті в сторону. Це перший, можна сказати, етап. Другий етап — це повороти. В баскетболі не можна ось так от рухатись м'ячем на місці. Можна рухатись так, без ведення, коли одна нога у нас не відривається від підлоги. Ось, бачите, на носочку я рухаюся. Ногу міняти не дозволяється. Можна ногу міняти, коли ви зробите ведення, ну це далі буде. Або коли віддати пас, потім зловити, тоді можна міняти ногу. І третій етап, як насамперед рухаємося по майданчику. Боком. Боком біг не здійснюється хрестним боком, отак ніхто не біжить. Не біжить. Здійснюється біг приставним кроком. В польоті ми стрибочками робимо, можна сказати, в польоті нога торкається ноги. Ось. Стрибочками. І не забуваємо за стійку. Отже, демонструю, що треба зробити на заліку насамперед дівчатам. Так, стійка. Слухайте уважно. Демонструю дзеркально для вас в дзеркальному методі. Для себе навпаки, для вас в дзеркальному методі. Стійка, взяли м'яч, пальці. Права, це нога, права. Права на місці вперед. Назад. Ліва на місці вперед. Назад. Приставним кроком праворуч. Ліворуч. Вперед. Раз, раз, раз. Маленький назад. Оце, щоб опанувати вам всі, можна сказати, фундамент баскетболу. Зараз демонструю, що зробити для хлопців. Ті ж самі види, елементи, але трішечки є ускладнення. Зробили стійку, все. Права на місці вперед. Назад. Ліва на місці, назад. Ліва на місці вперед. Далі. Біжимо вперед. Приставним кроком ліворуч. Назад. Праворуч. Ось, будь ласка, третій клас. Опануйте ці такі три етапи. Вони такі найлегші йдуть, але е, найголовні для подальшого вивчення баскетбольних елементів. Дякую за увагу. Фізкультура.